Супер ціна, лот для, як це правильно сказати, для походу, а це для того, щоб, ну, це газова лампа така. Значить, він коштує у нас 2175 гривень. В лоті буде один ось такий похідна така плитка, щоб варити тут чай чи каву у поході. Rock Trail бренд. Ось так він виглядає. Потужність 1200 Вт. Це йде тільки газова плитка. Тут нема балончика. І два ось такі набори. Це газова така газова лампа, не паяльна, sorry. Газова лампа і один газ тут всередині, є один балончик з газом. Таких буде два наборчики у нас в лоті. І ось такий газ PARKSIDE. І у нас буде 26 баночок ось такого газу. Газ PARKSIDE або такий супергаз ще якогось бренду німецького, або Нола. Це така баночка газу спеціально під оці пальники, під такі пальники і під ось такі пальники. Спеціальний газ. Ну, я думаю, що ті, хто ним користується, вони розуміють, що це таке. І 190 грам тут газу. Значить, цей лот коштує 2175. Значить, одна плитка похідна, дві ось такі газові лампи, класні PARKSIDE німецькі, і 26 ось таких баночок з газом. 275 лот, замовляйте наших менеджерів.